Все, лоту здали.
Добре.
Який це Іда тобі зробить?
Щоб вона це зі мною була.
Ага. Тобі не кажеться, що може ти будеш мені подавати прищепки? Боже, як прекрасно висять штани. Боже, я оце думаю, що буде з цією вірьовкою, коли вона.
Та-дам!
Молодець!
Готово!
Прелість. Це супер вообще.
Я так повісила.
Молодець.
Ха!
Так, що наступне, да? Угу.
Так.
Ну, повісили піж.
Я так само буду вішати.
Господи, моє серце витримає, я сподіваюся. У нас зараз буде дуже грязна справа. Не та, що ти сказала, нам треба квітку пересадити, бо вона вже загибається.
Це не грязна справа.
А яка?
Я для неї готова.
Я зараз подивлюся. Подивлюсь, як йому погано.
Василина зараз руки будуть. Земля для гра.
Я навіть не знаю, що з ним робити.
Так.
Бідний. Його просто, мабуть, треба пересадити в більший горщик і хай живе.
Кналоч. Так. Да, надо. Можна мені пересаджувати?
Да. Так.
Давай. Але треба буде її квіточку полити.
Обязательно польем.
А що це взагалі за квіточка?
Це? Ну, це вообще наш цей.
Ну, а що це таке? Ти сказала, це дуже грязна справа. Я її люблю, роблю для мене грязною.
Ну, не надо спеціально.
Те?
Так, ну, в горшик желательно, де поливати. В горшик. Все, тепер відносиш бутилку і миєш руки.
Окей. Може, ромашки з рибаті робити любиш, не любиш?
Ромашки. На балконі. Ну, Василина, вони для красоти вообще на балконі.
Жаль.
А, це веселіше руками?
Так.
Та, пожалуйста. А чого? Ну, оце їх луковички, це живе, воно цвіте.
Пожалуйста. Да, і вони вимерли. О, так.
Дивись.
Грязобота вперед.
Грязобота вперед, добре.
Дві білі луковички разом.
Ну, розділяй.
А що коли видно біле?
Ну, хай буде, хай так і буде.
Мам, це ж твоя грязобота.
Тобто мені тобі взагалі не допомагати?
Так.
Так, пожалуйста. Щас пішла.
Грязобота. Бота, грязобота, грязобота. Грязобота, я роблю. Сюда. Сюда, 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 сюда. Білу кока. Сюда. Є! Дуже багато це.
Да, дофіга.
Ой-ой-ой-ой. Робота, грязобота. Я обожнюю грязоботу і обожнюю все підмітати і все розляпувати, бо це так весело і
Угу.
Стоп!
Яку газету?
Щоб наші столи не були грязними.
Це хто сказав брати з собою газету?
Що за все?
Хорошо. Я дам. Так тобі вкласти газету з собою?
Так.
Хорошо.
Я буду туалет мить.
Ти будеш мити туалет?
А ти що будеш робити?
Тоді я буду мити ванну і підлогу в ванні. Підходить?
Так.
Ну, пішли.
Ваші, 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 ваші.
Вообще я не вірю своїм очам, ну ладно. Так.
Викидати?
Да, це ми викидаємо. І зараз миємо раковину, не знімай. Раковину.
Але ж я не хотіла мити раковину.
Ти не хотіла мити раковину?
Ну добре.
А ванну?
Раковину хоч вже помию.
Ось.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. А ось тут?
Василина, що ти робиш? Так, значить так. Тебе завтра фізкультура, упаковуєш зараз рюкзак. Понятно?
Він уже упакований.
На. Ти впакувала портфель?
Так.
Ага. Нема чого робити?
Так.
Пішли, будеш писати. Зараз я дам задачу писати.
А залипнуть в книжці?
Ну ти ж не залипаєш, зі мною залипнеш.
Окей.
Це я залипла.
Вслух читай мені, пожалуйста, щоб я в ванні, поки прибираю, все чула. Підходить? Заліпатель. Ти мене поняла?
Та, ні.
Я дуже уважно слухаю.
К добро залізницю.
Стеляй ліжко, що ти будеш вдягати? Оця кофта і штани з цим, скажи мені.
Ма, я можу це швидко застеляти ліжко і тобі зараз розказати.
Застеляй, почекай. Оця кофта з єдинорогом і штани. Або оця кофта з єдинорогом і штани.
Яка от?
Оця. Оця. Ага. У нас ще є кофта з лолами.
Не дякую.
Ні, дякую. Все, застілай і розказуй. Ти обіцяла швидко розказати. Вибір сьогодні. Після школи, дивись, ми йдемо, можемо піти в бібліотеку, поміняти книжку.
Який? А може, а що ще на вибір?
Піти додому. Що ти ореш?
Я грой троль!
А хто?
Грой троль!
Ага, добре.
Це така книжка є.
Ну, пожалуйста, в школі можеш бути гроль-тролем, я тобі дозволяю. А дома будь нормальною дитиною. Підходить? Отлично. Я зовсім поняла, що?
Я не ору, коли мені щось не подобається, чи ору.
Ну, ореш, і що?
Гроль троль такий самий.
Та ти що, і що, це класно?
Да.
Чого? Боже. Боже, хорошо, що ти йдеш в школу. Роль-троль. А хто? Господи. О, Боже, ну давай. Оце бачите, як ми бігаємо за хлопцями. Куди сходить?
Не то.
Для чого тобі то нетто?
Щас купить.
Що?
Мама, я сьогодні шила.
Та ти що, на продльонки? І що пошила?
Одну паперову картинку.
Картинку?
Це паперова картинка і там дирочки.
Яку булочку?
Посипану непонятною білою пудрою
І чим?
і внутрі варення.
А чо та пудра непонятна?
Та я не знаю, що це за пудра.
Цукрова.
Так, цукровою пудрою мажемо.
Он, лезе.
Schule.
Розмішуй, Василина, я тобі кажу, розмішуй, щоб оце розтворилось. Ось, бачиш?
Ай, це треба роздавлювати.
Ну так роздавлюй. Це дріжджі в молоці.
Я люблю картопля. Хліб з картоплею.
Як ти можеш його любити, якщо ми перший раз печемо?
Е?
Давайте я
Так. Ложка. Ложка.
Ложка. Угу. Я поняла.
Damit man sich nicht schmutzig macht. Kommt da aber ja. War zu viel, das weiß. Тільки, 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 der Teig ist zu wenig. А для чого ти роздавлюєш картоплю?
Так в рецепті було.
Сіль? Чи це цукор?
Да. Це сіль і трохи цукру зараз додам. Мішай.
Цукер! Я б попробувала. Ну не можна.
Не надо.
Проверить.
Нічого не надо пробувати.
Да, я еще попробовать.
Так. Нічого не надо пробувати.
<laughs> Ложку облизувати можна потім? Питаю.
І з картоплею смачного, скажи мені.
Нохмар!
М?
Ну що там цукор є?
Там трошки цукру.
Та, можна попробувати?
Пробуй.
Давай з багато муки попробуємо.
Ти думаєш, помінявся смак? Ну попробуй.
Так.
Ну що, помінявся?
Я б сказала да.
Отлично. Отлично. Ну не трогай його.
Чому?
Ну не треба його їсти. Ми його спечемо, потім будеш їсти.
А, жаль. Чому не можна попробувати?
Ну, пробуй, ти що, не напробувалася? Думаєш, смак помінявся?
Так. Солененьке стало.
А як воно могло стати?
Ти мене молодого з ума з розуму звела. Ти мене підманула, ти мене підвела. Ти мене молодого з розуму звела. Ти сказала у четвер, піде разом на концерт. Я прийшов, тебе нема. Ти мене підманула, ти мене підвела. Ти мене молодого з ума з розуму звела. Ти мене підманула, ти мене підвела. Ти мене молодого з ума з розуму звела.
Зараз приїде вся ця автоколона і ми зайдемо, добре?
Автоколона. Тоді ти теж автоколона, проїжджай, проїжджай, проїжджай.
Я не автоколона, я твоя мама.
Тоді я зайду. Ло-ло-ло-ло-ло.
Ну як тренування?
Добре.
Хорошо. Іди сюди, показуй мені, що тут треба робити в підручниках. Чого ти їх взяла?
Добре показати, як я займаюсь.
А, тільки показати, як ти займаєшся, ти все встигла. Так, це що? Так, тут ти все встигла. Це ми зробили. Так, тут я розписалася вже, да.
Як це?
Ще коли ми тільки пазл зробили, я розписалася.
Покажи. Різи, різи, різи.
Боже, ось мій підпис. З 12 по 14. Так, давай, наступне, математика. Де ви зараз?
Лава.
Що ви зараз проходите?
Хедла, хедла,
Так, що? Ага, боже, все зелене.
Wochenplan, das war Wochenplan. Ну що, все?
Ти все зробила, молодець. А це у нас що?
Гека, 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 гека.
Vorgänger Nachfolger. Це ми робили таке вже з тобою.
Не треба.
Ну, з тобою ми наперед пройшли це. Так, це у нас що? Так, це типу, оце. А в нашій математиці ми це не робили вдома, да?
Мама, а це Фрау Мікліхен ролер. Це було дуже весело писати.
Кентенролером. Фрау Мікліх. Угу. Так, gerade. Ага.
Он.
Und ungerade. Ти поняла чотні, нечотні числа? Так, понятно. Наступна. Це що за книжка в мене? Gerade, ungerade. Так, це що? Familienpferde. Це твій ЛЦ чи що?
Е-е.
Хайміше Фогель, Копф, Шнабель, боже, яка цінна ця. Бруст. А це що, не зроблено?
Це не надо було.
Кальмайзе, Буншпехштар, Бухфінк. Господи, я навіть не знаю, що. І це не треба було?
І це не надо було.
Це ви будете потім робити?
О, це ви робили.
Боже, яка прелесть. Які потрясаючі малюнки.
Хене, гене. Мама, прочитай.
Так, це ви доробили. Familienziege, Ziegenbock, Гіс,
Зігенбок, Гайс, Циклайн, Халек, Штуте, Фойд, Штір, Кукель, Вітер, Шавлан.
Так. Угу. Отлично. А це ж, а, це все.
А це?
Чекай, а оце що? Це не зроблене? А, це зроблене. Der Hase mit roten Nase. Боже, яка
Das ist der Hase mit der roten Nase.
отлично.
А і у нього
І в нього що? Der Hase mit den roten Nase. Отлично, все. Ага.
Und mit der
Ага, оце оці штучки, які нам треба було роздрукувати, 10 штук, і вони так і лишились. Ну, хорошо.
Roten Emitel.
Давай, вклали. Все хорошо.
Фамілія Хунд.
Що? Повтори мені, пожалуйста.
Тут написано віднімання числа 4. Значить, тут везде має бути 4. Чи тут має бути 5? Це я не розумію.
Ти знаєш, логічно, щоб там, де 6 мінус, було 6 мінус 4. Я з тобою згодна. Ти знайшла опечатку в книзі, поздравляю.
Що?
Помилку в книжці знайшла.
Ну?
Молодець. Пиши давай.
Ну, а що мені з нею зробити?
Виправить.
Мама, я це зробила, щоб понятно було. Я 4, 3, 3, 4 і 3 поміняла місцями.
Для чого?
Щоб було понятно. Бо 6 плюс 4 дорівнює 10. І до 10 додало 3 і дорівнює 13.
Угу, так легше тобі, да?
Так.
Молодець. Далі, пожалуйста. Пальці убери.
Що?
Пальці убери.
А, мама, це все ще липке.
Що? Ну хорошо, ну клади. Друге яйце давай.
А ні.
А, ну спочатку витягни всі ці, конечно, шкарлупку всю витягни, да. Да. Все, молодець.
О, Кляра, Кляра, Кляра.
Іди, обмазуй цей, мий руки, а потім з краєчку дай. Угу, наступний. Що ти дивишся?
Де вони?
Ну, вон в кастрюлю я поклала.
Можна один попробувати?
Ну, зараз трохи остинуть, останню сковородку поставимо і будемо їсти вже.
Чому ми їх зараз робимо?
А коли? Бо виявилося, що лазанью треба півгодини пекти в цьому, в духовці.
О, чому? Oh my God.
Ну, отож бо.
Але я думаю, що не хватить.
Зараз ще зробимо. Смачно?
Угу.
Сподобалось готувати?
Так.
Угу. Ну, смачного. Що? Сядь нормально, пожалуйста.